Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про аудит смарт-контрактів від Resonance для Primex Finance. Отож, Primex розуміє першочергову важливість бездоганного випуску, і щоб переконатися в цьому, було залучено трьох незалежних аудиторів для ретельної перевірки смарт-контрактів. Нещодавно Resonance Security завершила свою оцінку, і Primex успішно пройшов аудит. З виявленням лише однієї критичної вразливості, яку швидко усунула команда Primex, і вирішеними кількома незначними проблемами, Primex тепер готовий до безперебійного розгортання бета-версії основної мережі. Resonance Security, заснований в 2023 році зі штаб-квартирою в Нью-Йорку, спеціалізується на кібербезпеці, орієнтований на Web3. Їхня команда складається з сертифікованих інженерів, які мають досвід у різних сферах кібербезпеки та пропонують комплексний набір рішень безпеки. Від аудиту смарт-контрактів до тестування на проникнення та інше. Resonance надає клієнтам надійні способи кібербезпеки для захисту їхніх проєктів. Через свою інноваційну платформу Resonance пропонує клієнтам зрозуміти специфіку кожного аудиту, виключаючи оцінку безпеки, докладні звіти та висновки, описані у звітах аудиторів. І цей звіт ви можете бачити Primex Audits. Цей механізм агрегації надає проектам цінну інформацію для підвищення рівня безпеки та забезпечення цілісності їхньої платформи. Чарльз Дрей, генеральний директор Resonance Security, високо оцінив відданість Primex якості та безпеці. Він підкреслив прихильність Primex пріоритету безпеки користувачів і висловив упевненість у довгостроковому успіху. Після завершення Primex має всі можливості, щоб надати своїм користувачам безпеку основної мережі. Поки Primex готується до запуску основної бета-версії мережі майнету, користувачі можуть бути впевнені, знаючи, що їхні активи будуть захищені ретельно перевіреними розумними контрактами. Завдяки стану схвалення Resonance Security Primex збирається децентралізувати торгівлю, надаючи користувачам надійну платформу для децентралізованої спотової торгівлі із децентралізованим